Ожиріння дуже і дуже впливає в тому числі на нашу репродуктивну функцію.
Щодо ваших пацієнтів, ось середній портрет.
От зразу можу сказати, жінок набагато більше. Дійсно, на-, наші жінки, вони хоробрі і вони готові до змін. Тобто вони готові, як кажуть, лягати під ніж, аби досягну-, досягнути результати. Беремо стандартний образ чоловіка. Чоловіки – це зазвичай люди, е, середнього старшого віку, тобто, грубо кажучи, там сорок-шістдесят років, які мають виражені проблеми вже з здоров'ям, пов'язані саме з зайвою вагою, вже дуже яскраво виражені, вони нічого з цим не можуть зробити, і, власне, тоді вони приходять на операцію.
Угу.
Стосовно жінок, ну тут, як там кажуть, на будь-який калор, на будь-який розмір є різні варіанти.
Угу.
Жінки аналогічного віку перед менопаузою або вже в менопаузі, в яких є проблеми з зайвою вагою, зрозуміло. Це можуть бути так само і молоді дівчата. Питання в тому, що ними можуть рухати різні причини, і ними можуть рухати різні мотиви, для чого робити операцію. В віці двадцять, тридцять, сорок там, років багато хто з дівчат, з жінок приходять, і у них однією з позицій, чому вони хочуть зробити операцію, це є проблеми з менструальним циклом, це є проблеми з тим, що в них є гінекологічні проблеми, і вони не можуть їх вирішити. Тому що ожиріння дуже і дуже впливає в тому числі на нашу репродуктивну функцію. Хоча у чоловіків також, просто вони на це не звертають увагу.